Вірш на сьогодні. Ісуса Навина, 5 глава, 16 і 17 вірш. Вода, що йшла униз до степового моря, Соленого моря, стекла зовсім. І народ переходив навпроти Єрихона. Читаємо значення. Те чудо показує, що лише люди доброї волі, з яких складатиметься велика громада, переживуть Армагедон. Води на південь від священників, які зникли у Мертвому морю, указували на тих людей, що впадають в Армагеддоні, впадуть в Армагеддоні і не знайдуть життя. Ось так показано, що велика маса людства біжить без перешкоди і не зважає на ніяку осторогу широкою дорогою, іменно біжить. Кінець її є вічне знищення і судьба, якої була наперед назначена Господом для кляси козлів. Води, які стали з опівночі і становили велику стіну охорони, представляли людей доброї волі, що перейдуть Армагеддон. Коментар взятий з Вартової башти номер 6, 1939 рік. І так, значення тексту свідкує нам, як Єгова Бог через пророчу картину написав образ пророчий, котрий тоді виконався в буквальному смислі слова. І коли він виконувався, то це було чудо для всіх, бо єрихонці добре знали, що там через річку перейти неможливо людським їхнім способом. Але коли ж Єгова вів свій нарід, то сталося чудо і було можливо, тому що річка стала стіною і зробила дорогу для Божих слуг, а вся річка, яка потекла вниз, вона потекла у Мертве море або в битву Армагеддон без помощі охорони і переходу. Тобто, показано є, що люди доброї волі, з яких складається велика громада, Єгова їм дає запевнення, що вони переживуть Армагеддон, подібно як тоді перейшли річку і підійшли до Єрихону, і Єрихон був знищений. Мури розвалені, це сила зверхня зробила, і город знищений. Тобто, тут зазначено є, що води, які плили на південь від священників, які зникли в Мертвому морі, вказували на тих людей, що впадають в Армагеддон. Тобто, вони впадуть, вони будуть знищені без помочі, без охорони. Тільки той народ, котрий ведений Єговою, переходить успішно по суші. Тому сказано, що ніхто із тих, котрий не повірив і не признав на кресні пророцтва значенню на цей час, він лишається без Божого керівництва, і переход не може бути успішний із цього світа через Армагеддон у тисячолітнє царство. Ось так показано, що велика маса людства біжить без перешкоди, тобто без всякої остановки, на осторогу, яку Єгова дає через своїх слуг, вона біжить до вічного знищення. І хоч і були остережені, подібно як перед потопом, що не були остережені, що прийде потоп, що не чули чи не бачили, що будується ковчег. Так же само і сьогодні. Починаючи від 422 року, це повідомлення йшло. Ми підійшли до завершення, до повного виконання цього пророцтва. Тому сказано, що всі ті, котрі мали нагоду чути, знати про замір Божий, но не звернули увагу на осторогу, вони вибирають свою судьбу, як наперед було предсказано Господом, як класа козлів, котрі не послухалися остороги, тому води, які стали з півночі і становили велику стіну охорони, тобто Всі ці народи і царства північні, котрі не йдуть на південь, а йдуть в ніч, в темряву і на погибель, вони охорони Божої не бачать і не побачать. Божий народ показує, що получає в цей момент, коли розпочинається оказія битви Армагеддон, получає повну охорону від імені Бога на підставі цього пророцтва. Отже, ті, котрі представляють людей доброї волі, Єгова їм запевняє, що перейдуть Армагеддон, подібно як перейшли річку Йордан, коли був знищений Єрихон. Це текст значення.